Молитва до святого Архангела Михаїла. Святий, Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа Його Сина. Призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасенник до небесного щастя, проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча спокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей у рабстві та шкодити церкві, нехай з твоєю допомогою. Жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів, перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами, міцю Божою, свяжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Чини так, що ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло хто ж як Бог. Амінь.